Вітаємо усіх, хто нас дивиться і слухає на віртуальних хвилях нелегального, маргінального контркультурного проекту Ретро-ефем. І у нас з вами в гостях, знову ж таки, на численні прохання, легендарний міжнародний шаховий гросмейстер Адріан Богданович Михальчишин.
Добрий вечір всім.
Сьогодні ти хотів розповісти про маловідомого у нас, але насправді титанічно важливого шахового чемпіона Бориса Спаського, який нещодавно покинув цей світ, а про його вплив на шахове життя у ХХ столітті ти можеш розповісти як людина, яка його знала особисто.
Абсолютно, я знав практично всіх чемпіонів світу, навіть був знайомий з Максом Ейве, довоєнним чемпіоном світу. Борис Спаський народився в 1937 році в Петербургу. Його дід був протоієреєм Російської православної церкви. Його батько рано залишив сім'ю, і мама залишилася вдвох з маленькими дітьми, з Борисом та сестрою Іраїдою, яка в майбутньому була чемпіонкою Радянського Союзу з шашок. В 42-му році Спаський був евакуйований спеціальним евакуаційним поїздом в дитячий будинок десь в Сибіру. І навчився якраз в тому евакуаційному поїзді грати в шахи.
Тобто блокадне дитинство, так, народився в страшний 37-й рік, це рік масових репресій, потім воєнні роки, блокада Ленінграду.
Так, голодне, так, голодне абсолютно. І в 45-му році повернулися в Ленінград в ті часи, і Борис Спаський зразу пішов в шахову школу Палацу піонерів, де йому повезло натрапити на одного з наших земляків, одного з найвидатніших тренерів світу, Зака.
Розкажи про нього хоч два слова.
Зак народився з Віктором Еммануїловичем Картом на тій самій вулиці в місті Бердичів. І в нас, в нашої спортивної школи, були з ними дружні відносини. З Ленінградською школою ми грали кожен рік матчі. Ну, але в основному ми їздили туди грати в Ленінграді. І, звичайно, дуже була серйозна культурна програма. Так що ці матчі були пам'ятні, грали в Царському палаці. То був Палац піонерів був в Царському палаці, Анічков дворець.
Один з багатьох, так, я розумію, комплексів.
Один з багатьох, так. І там були справді такі царські, і була спальня одного з наслідників престолу, там, де був шаховий клуб. <laughs> Ну, то так, то є трошки смішні відомості. Спаський зразу почав показувати свій талант. В 11 років став наймолодшим кандидатом в майстри Радянського Союзу і отримав стипендію. І він потім розповідав, що він тими грошима він кормив свою сім'ю.
То радянський побут був такий, що фактично від заробітків маленького Спаського залежав добробут дорослих в тому числі.
Насправді, так, ну, в одної мами і сестри. Він Міняв тренерів, що є відомо, тому що Зак був такий позиційний учень, і Спаському в якийсь момент захотілося грати активно, і він змінив тренера, пішов працювати з гросмейстером Казіміром Толошем, який був такий відомий своїми гусарськими атаками.
А прізвище то не російське?
Толош поляк. Казімір Толош поляк.
Польський гусар?
Польський гусар, так. І в 53-му році Спаський став чемпіоном світу серед юнаків. То був другий чемпіонат.
Де це сталося?
То було в Антверпені, і там зразу почався скандал, бо Спаський був таким талановитою дитиною і дуже інтелектуально розвинутим, і дуже любив багато говорити. І коли вони грали в більярд, він пішов чомусь пограти в радянському посольстві, їх там приймали в посольстві, і він почав різні тиради проти радянського уряду. Вже тоді, після смерті Сталіна.
А як так, маленький Спаський, яким чином він був політично свідомий?
Політично свідомий мені дуже тяжко сказати, але думаю, що тут його церковна сім'я мала до того відношення, наклала відпечаток на його виховання, його хотіли відіслати назад з чемпіонату.
А як ця антирадянщина йому минулася безкарно?
А Спаському якось завжди проходило, тому що тренером в нього тоді був Толуш, і Юрій Толуш зламав ногу, не міг поїхати, поїхав Юрій Авербах, і якось їм вдалося відбити Спаського в розлюченого посла. Вже тоді.
А зв'язки з МГБ, КДБ не могли відіграти роль? Авербах міг бути до того дотичний?
Авербах, безумовно, міг до того дотичний, міг бути так.
От вам, будь ласка, і пояснення.
Ну, було багато тих гросмейстерів, які їздили керівниками делегацій, були зв'язані з КГБ, так само, як був його наступний тренер Бондаревський, який його зробив чемпіоном світу, який був також зв'язаний з КГБ, але зв'язаний в тому плані, що він опікав Спаського. В 60-му році він Спаському дав команду: тебе КГБ переслідує, є в тебе вороги в КГБ в Ленінграді, терміново треба втікати в Москву. І в Москві він був членом Локомотиву, завжди всю свою кар'єру був в залізничному товаристві. І в Ленінграді, і в Москві, в них команда була, ми як грали набагато на Кубках Радянського Союзу, команда була Льова Полагаєвський і Борис Васильович Спаський.
І в Ленінграді, і в Москві, так розумію?
І про них, але про них розповідали різні, різні анекдоти, що Борис Спаський називав свою команду по-американському не Локомотив, а Чатануга Чучу.
Ну, це сильний склад.
Наша Чатануга.
Ну, це потяг, я розумію, пісенька про потяг в американському фольклорі.
Це потяг, так. Пісенька про потяг. Називав її Чатанугою. Спаський грав вже в турнірі претендентів в 56-му році. Вважалося, що він майбутній чемпіон світу через кілька років.
Я перепрошую, ми дещо забігли наперед, а хронологія його виступів чемпіонат Радянського Союзу. Скільки разів він їх вигравав?
Він виграв два рази, 60-й і 73-й рік, де був найсильніший чемпіонат Радянського Союзу в історії. Білявський останнє місце зайняв тоді.
Стривай, я так розумію, що він став швидше претендентом, ніж чемпіоном Союзу?
Так, претендентом.
А як так можна було виступити?
А він в чемпіонаті, а можна було виступити, тому що виступив з чемпіонату Радянського Союзу в міжзональному грало перших 5 шахістів, а він в 56-му році поділив перше-третє місце за Авербахом і Стаймановим, але програв в який, так мовити, перебій.
За перше місце, був третім, по-моєму, але він все одно війшов в міжзональний, в міжзональному добре виступив і так, і в турнірі претендентів він був з 3 до 6.
Потім чвертьфінали, півфінали, так?
Тобто людина вже в 18 років була на третьому, шостому місці в світі, практично.
Це результат, можна сказати, безпрецедентний.
Але потім психологічно він був не дуже сильний, він програвав в вирішальній партії. Чвертка Серталю виграну позицію програв і не війшов в міжзональний турнір 58-й рік. В 61-му програв Леоніду Штейну в останньому турі, також не вийшов. І тоді прийшов Бондаревський, який навів порядок, навів дисципліну, був такий залізний тренер, і пішло все на нову, зробив план підготовки, і Спаський вже в 64-му році в міжзональному турнірі в Амстердамі перший, четвертий, і в 65-му виграв фінальний матч в Віктора Корчного ніде інше, як в Києві.
Тобто є український слід Спаського.
Абсолютно, абсолютно.
А які ще є у нас зв'язки, крім тренера з українського Бердичева?
Ну, тренер з Бердичева то був найбільший вплив на нього зробив.
А чому матч з Корчним грав в Києві? Це запропонували умови організатори, чи це...
Це запропонували сама Українська Федерація хотіла бачити такий матч, бо перед тим був півфінальний матч Спаський Таль, вони грали в Тбілісі, тобто було в Грузії. Були гостями 65-й рік.
Який це рік, ще раз нагадаю нашим слухачам? Я хочу просто хронологію, певно, зафіксувати. Тобто Спаський розпочав боротьбу за шахову корону вже в якому році?
В 56-му почав боротьбу, а другий раз вийшов вже в матчі претендентів в 64-65 роки і в 65-му виграв фінальний матч.
Хто він за освітою?
Він за освітою закінчив Ленінградський університет, закінчив журналістику, і журналістику і історію, трошки там, трошки там вчився. Ну, в ті часи була, звичайно, трошки така допомога спортсменам, так що Спаський дуже легко вчився, закінчив легко, легко Ленінградський університет. Матч з Петросяном 66-го року, Спаський вже сильніший був тоді за Петросяна.
А от крім шахової сили, я хотів би, щоб ти оцінив його якби інтелектуальний багаж, як з свого досвіду, так і з відгуків сучасників.
Він дуже багато знав, багато читав, але в нього був такий жовчний гумор.
Тобто він тролив, що він робив?
Пітерський тролив, пітерський гумор, тролив. От була комісія старих ветеранів, виїзна комісія, раз на рік всі члени збірних мусили пройти комісію ветеранів в райкомі партії. Там збиралися старі одуванчики, старушки, якісь з партійним стажем, і починали задавати дурацькі питання.
Але з партійним стажем, які пам'ятали ще Леніна, мабуть.
Я також був раз на такій комісії. І Спаський раз прийшов в В червоному піджаку, в жовтій сорочці і в синій краватці.
Можливо, вони подумали, що він гей?
Ні, вони почали питатися: "Извините, а що за попугай к нам прийшов?" Спиталася якась старушка-ветеранка, а Спаський почав читати лекцію про моду. 10 минут читав, вони за голову схопилися, підписали: "Все, все, спасибо большое".
До речі, чи не призвело його це в майбутньому, чи у той же час до антирадянських поглядів вже дорослих?
В нього антирадянські погляди були завжди, в нього антирадянський, він був антикомуністом, він був один з членів перших, ну, може, Таль був перший чемпіон світу, який не був членом комуністичної партії.
А це важливо, так? Після Ботвінніка з його партійною ортодоксією це
Так. Ботвінніка, Петросян також був членом, там навіть Корчной, його пітерський учень, вони ж разом вчилися в ЗАКа, що наша збірна, коли грала, боролася з ним за перше місце школярів, десь в 49-му році наша збірна на чолі з доцентом Сімкіним, який викладав в нашому університеті, він був чемпіоном в університеті фізичної культури, вони складали вірш по ленінградців, щоб їх перемогти морально, таке ІПСО було.
успішне ІПСО?
І ПСО, і вірші гарні були, що ленінградський тренер ЗАК 10 штук привез собак. І по всіх. Віктор Корчной, то ще не є, то той самий головний пес, він росте вниз головою, а Спаський той ще не пес, він до псини не доріс <laughs> і так далі. Але в результаті тої творчості вони матч програли і були другими.
Сумно. Сумно. А от, до речі, ти сказав про пітерський стиль, що в Спаського такий був специфічний гумор. Тут, можливо, є і корені того, що ми бачимо в лідері країни-агресора.
І в кліматі
Ото, що він демонструє, ці всі його там про резинову попу жарти, там, що не надо хрюкать, оці всі.
так, ті жарти. Абсолютно, абсолютно той пітерський гумор. В Корчного був такий самий гумор, я знаю, Валерія Салова такий самий гумор. Всіх в них жовчний гумор, такий північний.
Тобто ти з ними стикався і розумієш цей менталітет.
Так, і розумію цей гумор.
А твої інші зустрічі з Спаським, от в інші роки?
Ну, потім, коли я з ним перший познайомився, ми грали спартакіаду Радянського Союзу, 79-й рік, коли ми перемогли в Москві. А Спаського десь не було, бо він в 74-му році одружився з француженкою, а дозвіл йому, то третє його було одруження, третє одруження, бо він з першими і другими в нього щось не йшло, і він сказав, що ми з жінками були як різнокольорові слони, по різних діагоналях ходили. І в 75-му році він одружився з француженкою, яка працювала в посольстві, Марина Щербачова, і не хотіла давати дозволу, і особисто прем'єр-президент Міттеран, коли приїжджав до Брежнєва, попросив, щоб дали дозвіл, щоб Брежнєв дав дозвіл Спаському женитися і виїхати во Францію.
Слухай, схожа історія, як Висоцького, чи як там? Маріна Владі і ця Маріна також, навіть в них імена співпадають.
Так, схоже Висоцького, так.
Дуже цікава радянська богема, творча інтелігенція, чомусь такий шлях собі обирали, бачиш, супутниць життя француженок. Це щось в тому є своєрідне.
Ну так.
Давай тоді трошечки, ну, власне, як це знайомство відбулося, я зрозумів, що запізніло, але воно сталося.
Ну так, воно сталося. Спаський приходив до нашої команди, наша молода, молодша команда була, ми виграли.
Спаський підходить до нашої збірної, всі ми вітаються, підходить до мене, простягає руку, каже: "А ми з вами, кажется, не знакомы". Я кажу: "Михальчишин Адріан, гросмейстер Михальчишин". Він каже: "Уф, my name is Спаський".
А для чого він захотів розігрувати іноземця?
<laughs> Показувати, який він є, не то, що крутий, а такий гумор.
Просунутий?
Не такий гумор був у нього пітерський. То не було щось образити чи що, що я от є з іншого світу, що я з Франції прибув.
Угу. Але чому він тоді французькою не спілкувався? Він не знав французької мови.
Ні, він не знав, ні. То такі наші іммігранти, то є класика совєтських іммігрантів, які мови не вивчають. Я знаю багато наших іммігрантів в Ізраїлі, які говорять по-англійськи і за 40 років не вивчили мови.
І так поймуть. Ну і так поймуть. Правильно. Шкода, що їх звідти не просять місцеві, якби, шанувальники культурного коду. А коротко про шлях Спаського до світової шахової вершини.
От він програв Петросяну, хоч був сильніший, і зробив висновки.
Це в якому ж році?
В 66-му програв, в 69-му виграв. Він ввів колосальні нові дебюти, особливо захист Тараша, який, здавалося, вважався некоректним. Йому вдалося виграти в Петросяна в гарному стилі, став чемпіоном світу і казав, що я для шахів принесу багато змін.
В якому році це відбулося, ми почули, а де відбулося?
В 69-му році в Москві гралися.
Так, а де цей матч? В Москві. Всі ці матчі гралися в Москві.
Так, в Москві. Матчі на першій світу гралися в Москві.
Виключно.
Так як півфінал грався в Києві, а матч грався сам в Москві. Став чемпіоном світу і потім матч з Фішером. То вважається матчем століття.
Перепрошую, я перед тим, як до цього ми перейдемо, хотів би почути, а яким же чемпіоном світу запам'ятався Спаський, власне, в статусі чемпіона? Які його, ну, результати чемпіонські, можливо, ініціативи якісь шахові?
Його, як він сказати, його ініціатив шахових особливих не було. Він був людиною, яка такого богемного способу життя і гедоністичного.
Любив бавитись? Хотів бавитись.
Хотів відпочивати, він досяг цілі, і він писав: я вже вийшов на вершину, а звідти шлях тільки вниз.
Наркотики, алкоголь.
Ні, ну алкоголь вже на зборах, коли приїжджало начальство, що Спаський завжди відомо, що пригощав їх Джек Денільсом, і вони були дуже здивовані, що він привозив все за кордону або з магазину «Березка», в який можна було там за валюту купувати, які мали видатні люди валюту в Москві.
А де ж він його брав?
Ну але більше нічого за ним не було характерно. Він почав грати в теніс в той період, його навчив його тренери Пауль Керес і Івоней, які з Естонії, вони були затятими тенісистами. Керес був навіть чемпіон, віце-чемпіоном СССР в парі, в теніс і в шахи.
Це в 40-х роках чи 50-х мабуть?
В 45-му році, так.
В 45-му, я зрозумів.
І Спаський почав грати в теніс, і він стільки захопився тенісом, що він приходив на турнір, після того, як вже чемпіонату світу перестав бути в 70-х роках, 80-х, в тенісній формі з ракеткою, робив швиденьку нічию і йшов грати в теніс. Його називали теніс chess-player.
Але я думаю, що для статусу чемпіона це, м'яко кажучи, не принесло користі. Це принижувало якби його саме шахові досягнення.
Так, це принижувало його шахові досягнення, але він вже втратив якось, із-за того, що він дуже рано почав свою кар'єру в 11 років на якомусь рівні грати такому серйозному Пітері, то він через 25 років втрачається вже свіжість, втрачається здатність до боротьби і хочеться більше відпочивати. То є типово, тут не треба розуміти, казати, шахіст не може грати до 60 років. Абсолютно ні.
І як от в такій-то формі йому поталанило попасти під роздачу Фішера?
Ну і Фішера йому поталанило попасти, що м'яч був в Рейк'явіку, хоча совєтські хотіли грати чи в Белграді, чи в іншому місці. В Рейк'явік було прекрасне місце для матчу.
Чому ж? Це ж периферія у всіх відношеннях.
Це периферія, але дуже велика любов в Ісландії до шахів. Дуже великий статус.
А як вона? Закладена з часів вікінгів, чи це новітнє явище?
Так, з часів вікінгів, і воно розвивалося з Фрідрика Олафсона, який ще живий, він був перший ісландський гросмейстер, була величезна пошана до гросмейстерів.
Ти з ним знайомий?
Абсолютно, він мені вручав мої гросмейстерські погони в 79-му році.
В якому році?
Але чому він вручав? Тому що в Совєтському Союзі, коли приходили папери і золоті значки гросмейстерів, в федерації секретів сиділи такі жуки, які все крали. І коли молоді гросмейстери почали спілкуватися з старими чемпіонами світу, от Ботвінник і Смислов кажуть, от наші значки золоті, от дивіться. А каже, а чому ми не отримали? Він каже, а не знаємо, а ви спросіть. І тому звернулися до президента ФІДЕ, і він виготовив нові значки і привіз нам особисто, і всім особисто навішав нам золоті значки гросмейстерів.
Ну, це пам'ятна історія.
Пам'ятна історія, совєтське, типове совєтське злодійство.
Ну, зрозуміло, жлобство, як воно є. І от матч грається в Рейк'явіку.
Так.
Ну, місто невелике, будемо відверто говорити.
Так, матч був досить таким якогось скандальним, що Фішер не починав, поки не збільшили призовий фонд.
А, перепрошую, а не можна було це з'ясувати до початку матчу?
Ну, так з'ясовувалося до самого останнього дня, тобто вся боротьба була. І стільки сам вже особисто Кісінджер подзвонив Фішеру і попросив його приїхати, і по команді Кісінджера, який був начальником американської Chess Foundation, який був шахістом сам, він грав весь час з тим, не президентом, з канцлером Німеччини Шмідтом. Коли приїжджав, вони грали в шахи.
А з Віллі Брандтом він не грав часом?
Ні, Віллі Брандт не був шахістом.
Бо було дуже цікаво. Це, знаєш, якби два радянських агенти впливу грали між собою ще сицилійський захист.
Так. Ну, Шмідт також є дуже, дуже тут.
Він не є в порядку?
Ну, він є соціаліст, а всі соціалісти люблять один другого.
І Москву.
<laughs> Та і Москву теж.
Я зрозумів. І от матч грається на скандальному такому жлобському фоні, так що дайте більше грошей, і як він в шаховому плані?
Так. Ну і потім матч був дуже цікавий, Спаський готовий був прекрасно, але Фішер якось його збив тим, що в першій партії некоректно пожертвував слона, Спаський прекрасно виграв партію, потім другу Фішер протестував проти телекамер, проти чогось.
Тобто я розумію, що Спаський готовий чи ні до нього?
Ну, просто скандалив для скандалу.
Скандал. Так, ні, він скандалив, щоб скандалом якось себе трошки завести. Бо є такі люди, як Ботвінник. Ботвінник не міг грати, він був, в принципі, непоганою людиною, бо кажуть, він був такий сухий, жорсткий. Ні. Він для того, щоб настроїти себе на боротьбу з суперником, він мусив з ним посваритися. Тоді він злий був на нього. А коли він не був злий,
А не було ризиків отримати фізичну агресію, ту сварку просто, ну, не перенести?
ні, сварка така легенька, не є сварка така, щоб там ти обзиватися чи що.
Бо там, я розумію, наприклад, з Юхимом Геллером сильно не поскандалиш.
Та.
Це може боксерський хук і до побачення.
Ні. Ні, було такі легенькі ті, що він мусив себе розізлити. Не такий скандал, не скандал справжній, що...
Так себе накрутив Фішер на Спаського. Ну, він його не розкусив?
Так. Ну, а Спаський був, Спаському Фішер казав, що не буде грати, сперечався з суддями, з організаторами. А совєти хотіли, щоб Спаський поїхав вже в час того скандалу. Але Спаський казав, що ні, я Фішера дуже шаную, він справді дуже шанував Фішера. Він називав Фішера наш профсоюзний бос. Чому? Тому що коли гралися матчі Спаського з Петросяном, він заробив 4 тисячі рублів дерев'яних.
Ну, не густо.
А в матчі з Фішером він заробив 120 тисяч доларів. І тому він за 120 доларів треба було почекати, щоб заробити.
Непогана добавка.
Бо він розумів, що він таке, якщо поїде, він таке втратить.
Прекрасний мотив, до речі, ну, дуже дієвий.
Ну,
Але чи додало це йому шахових якихось імпульсів?
ні, ну, не імпульсів. Матч в кінці Спаський мав ініціативу, він був добре приготований в дебюті, Фішер мусив міняти дебюти, скакав по дебютах. І вдалося якось Фішеру дотягти матч до перемоги.
Який рахунок там?
11, 12,5 на 8,5.
Ну, тобто, звичайно, виграв матч, але не таким розгромним способом, як він вигравав, я розумію, там в Тайманова.
Ні, ну Спаський був іншого рівня шахіст, ніж Тайманов. То чемпіони світу є специфічні, так що тут не можна нічого сказати.
Як склалася подальша якби кар'єра Спаського після цього?
Ну, ще за рахунок того підготовки він в 73-му році розгромив всіх в чемпіонаті СССР. Було 5 чемпіонів світу грало, і Корчной, Сталь, Петросян, Смислов, він всіх розгромив.
Це той найсильніший чемпіонат в історії, про який ти казав, де Білявський зайняв.
Так, 70 було останнє місце. І в наступному році Білявський був чемпіоном, перший, другий стали. Ну і от тоді вже Спаський втратив, перестав працювати зі своїм тренером Бодаревським, одружився Франції. Правда, Франції в нього було таке специфічне життя, він там був як шанована дуже людина, виступав там сеансами, багато турнірів грав. Але в нього була така, ну, сім'я дружини Володимира, що його тесть десь Щез, пішов в гори, вони жили десь біля Альп.
Я думав, ти скажеш, став комуністом.
Ні, пішов в гори і щез, і ніхто його не міг знайти після того.
Ну, так може там кримінальна історія якась була?
Вони не могли знайти ні кримінальна, ні ніяких основ не було. То було перше. Потім, коли Спаський в 2006 році отримав перший інсульт, потім через 4 роки він в Сан-Франциско отримав, дивно, в молодому віці, 59 років. Причому дав здоровий спосіб життя, грав в теніс, пив тільки червоне вино, і то не переборщував. І потім сталося так, що ще другий інсульт був в 10-му році, і він був в поганому стані, і лікувався, серйозно лікували, а потім дружина з сином хотіли його позбавити, як би мовити, дієздатності правових частин.
Дієздатності. Ну, от тобі і Франція, от тобі європейська правова культура. А момент, який ми не зачепили, це все-таки, я розумію, історично така подія, це матч-реванш з Робертом Фішером.
Так. А матч-реванш, то вже...
Скандальний і дуже знаменитий по-своєму поєдинок.
Ні, ну він скандальним не є, тому що був найвищий призовий фонд в історії шахів, взагалі зараз не наближаюся до нього.
Я перепрошую, я наголошую, чому скандальний, бо Роберт Фішер через цей матч став де юре небажаною особою в США в себе.
Так, абсолютно.
Тому я і говорю про цей присмак, м'яко кажучи, не шахових пристрастей.
Так, став.
Коротко передісторія цього матчу.
Передісторія матчу, що Фішер 20 років не грав, і раптом з'явилися спонсори, з'явилася дівчина-шахістка, з якою я грав в одній команді, вона з Угорщини, в Спартакусі, що вона почала переписуватися з Фішером, і в неї, її дядько був організатором відомим, Янош Кубат, і він вирішив організувати матч повернути Фішера в шахи.
Я перепрошую, а я так щось чув, що там мали до цього процесу якусь дотичність представники організованої злочинності вже югославської, сербської, і дехто на ім'я Єздімір, якийсь кримінальний авторитет.
То вже потім, що той Янош Кубат знайшов того Єздіміра Васильовича, то був банк, такий банк пірамідного типу, Єздімір Васильович, Газда Єзда, якого називали, Газда той хазяїн Єзда, який напівкримінальний був, і він справді був також, в Югославії шахи були популярні, навіть кримінальний елемент любив шахи.
Чудове ім'я, по-перше. Тобто ОПГ грали в шахи.
ОПГ грали в шахи і за 5 мільйонів доларів організував матч, призовий фонд в 92-му році.
1900...
Матч відбувався.
Я нагадаю просто контекст. Це знамениті югославські війни, які зруйнували цю колись квітучу країну. Це американські санкції проти Югославії, проти режиму Слободана Мілошевича.
Мілошевича.
Це бойові дії, я так розумію, в Боснії, Герцеговині і в Хорватії.
Так.
І у розпалі цього процесу грають матч, я розумію, в Чорногорії на острові Светі Стефан.
Так. Святі Стефан. Половину матчу, половину в Белграді, в центрі Сава, знаменитому конгресному центрі Сава. На першій партії матча я сам поїхав з друзями, ми тоді в Герцег-Нові відпочивали. Білявський відмовився, їх сказав, що того матчу не буде, то все так, то все мильна булька.
Даремно.
І була дуже цікава партія. Фішер показав в першій партії фантастичний рівень.
Тобто 20 років як і не було.
Так. Потім матч був трошки затягнувся, там було скільки 36-37 партій. Знову грали там до якихось там 10 перемог.
А навіщо так багато, власне?
Бо Фішер вважав, що він боявся, що одним програшем, бо в шах одним програш дуже важко відбити. Бо в баскетболі легше, кидаєш і кидаєш. А в шахах, як і в футболі, коли пропустиш гол, дуже важко відбитися.
А цей Єздімір там був, організатор? Ти його бачив?
Був із так бачив, ходив, ну такий мафіозі сербський. Ходив з мудрим видом
А що цей матч дав для шахів? Все-таки це відродження легенди?
для шахів. Відродження легенди. Матч для шахів дав те, що всі зрозуміли все-таки роль Фішера в його, що він справді профсоюзний бос. Без Фішера були б дуже низькі призи в шахах. Завдяки Фішеру саме призи стали дуже серйозними. Їх не можна порівняти з боксом, але призи стали серйозними для провідних шахістів світу. І оце є один з тих, що Фішер казав, що має бути Мухаммед Алі, які гроші дістає, такі гроші має діставати чемпіон світу.
Солідно. Ну, цей матч Фішер виграв з рахунком, ну, солідно і переконливо, але я розумію, що Державний департамент США йому цього не пробачив.
10-5. Так.
Проти Фішера, так мовити, запровадили персональні санкції.
І мало то, але йому дозволили, коли десь в кінці перед 2000 роком його померла сестра в Америці, Фішер інкогніто через канадський кордон йому спецслужби дозволили приїхати таємно на похорон.
Це таємно. А публічно я розумію так, що в нього описали все його майно, наклали на нього фінансові санкції, продали з аукціону його спортивні кубки, медалі і шахову літературу, і, по суті, знищили його.
Так. Так. Майно описали, правда, всього, всі його, все продали, так. Так, все продали, так. Знищили його в архів і знищили все.
Ну, дивно, чесно кажучи, як для правової держави така поведінкова культура.
А про Америку як правову державу тільки байки розповідають, і в американських фільмах тільки показують, що justice for all.
Ну, зараз це більше усвідомлюють.
Насправді то є все великі-великі байки. Але добре, то не має відношення. Фішер є трагічна фігура. Спаський, коли Фішера заарештували в Японії, Фішер написав лист Бушу. Він сказав, що я був суперником Роберта Фішера. І я Спаський так написав президенту Бушу, і я вимагаю, щоб ви, як ви Фішера будете перевозити в Америку, вимагаю, щоб Фішера посадили зі мною в одну камеру.
Це написав Борис Спаський з Франції написав.
Я готовий з ним сидіти.
Ну, це як? Етичне якесь благородство, намагання допомогти.
Ну, це благородство, намагання допомогти, безумовно, допомогти і показати, що ви не то робите, пане президент.
Ну, Фішеру тоді вдалося вислизнути і без допомоги Спаського.
Так, хоча Фішера там розповідають, його хотіли американці ще і в Європі арештувати, коли він прилетів з Японії, по-моєму, то було в Копенгагені. Вони хотіли його заарештувати, але
На яких правових підставах може діяти американське правосуддя в Копенгагені?
ой, на яких хоче може діяти, може викручувати руки кому хоче.
Ну, вони хотіли вкрасти.
Ну, фактично викрасти, так. Але ісландці про то знали, і вони замість рейсового літака Фішеру послали приватний джет, і В приватному джеті вони вже не могли його.
Ну, ще детективний сюжет, насправді. Треба про це написати книжечку.
Детективний, так. Так.
А подальші роки життя Спаського. Що він якби думав про розпад Радянського Союзу, про те, що РФ перетворилася в монстра одразу на руїнах?
Спаський був останні фактично 15 років після цього інсульту. Спаський вже був фактично не інтелектуально мислячу людину. Він ще, так би мовити, адекватний був, щось говорив, коментував щось шахове, але вже як мислитель, який він був раніше, з його почуттям гумору, з його критикою всього і вся, він міг критикувати будь-що і будь-кого. Він же фактично, ну, закінчився.
Але Спаський людина антирадянська і антикомуністична підсумку.
Абсолютно, абсолютно антирадянська і антикомуністична. Абсолютно.
Тобто антиватник, можна сказати.
Ну, він і антирадянський абсолютно.
Я зрозумів. Якби от з твого досвіду спілкування з ним його роль зрозуміла в шаховому мистецтві, в шаховій культурі, а якби особистісні риси теж, розумію, більше як позитивні характеризуються.
Так, він нікому не робив погано, він тільки любив покрасуватися своїми, так би мовити, здатністями гумористичними, жовчним гумором, але він вів себе завжди чесно і завжди, так би мовити, з пошаною до інших.
Тобто статус чемпіона світу відповідав.
Всі, хто його знають, і Білявський, і Романишин, про нього говорять, і грали з ним більше, набагато більше вони говорять про нього, відзначають його, так би мовити, таку спортивну вдачу і його, так сказати, sportsmanship, як кажуть англійці.
Зрозуміло. Тобто спортивне джентльменство.
Джентльменство, так.
Ну що ж, дякую за таку неординарну повість про видатного шахіста Бориса Спаського, 10-го чемпіона світу з шахів, який нещодавно залишив цей світ, але залишив у ньому помітний яскравий слід, і його, мабуть, пам'ятатимуть як достойного представника шахових чемпіонів, шахістів вищого польоту.
Абсолютно, абсолютно. Абсолютно, абсолютно.
Що ж, дякую за увагу, дякую за розповідь.
Всього найкращого. Всього найкращого.
До нових зустрічей!
Дякую.